Я голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Табачник. Сьогодні такий день, бачите, ми всі знаємо, що сьогодні представлено нового голови Харківської обласної державної адміністрації. Сьогодні сесія, сесія обласної ради, сесія міської ради. Але не дивлячись на те, що такі події в Харкові, ми їх очікували, ми знали, партія регіонів одержала перемогу. Ну, це нормально, ми до цього нормально ставимося, тому що на сьогоднішній день, день є така ментальність е, нашого українського народу, і ми повинні поважати цей вплив. Але з іншого боку, ми заявляємо свою чітку позицію, що ми не є фарбовані лиси, ми не можемо кожного дня змінювати свої позиції. У нас є одна позиція, тобто це програма захисту українців. І ми будемо цю програму виконувати і захищати українців у всіх його проявах. Я сподіваюся, що е, новий голова адміністрації обласної, якого сьогодні буде представлено, він зрозуміє це ставлення, тобто нашу позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і я думаю, ми будемо співпрацювати. В якому відношенні? Ми будемо знаходити хоч якісь маленькі, але ті точки, де ми зможемо вирішувати і захищати права е, українців у нас. Особливо чому проти Табачника, тому що це всеукраїнська акція, яку проводить Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ця акція відбулася вже в багатьох районах, в багатьох регіонах, містах. Уже обласні ради прийняли, обласні ради наші прийняли рішення, постанови, звернення до прем'єр-міністра Азарова з тим, щоб вивели із влади міністрів цю одіозну фігуру Дмитра Табачника. Тобто у нас відбуваються флешмоби, так як і сьогодні відбудеться, сподіваюся, з задоволенням подивлюся. От, ми будемо лікувати український народ від табакозалежності. Ну що ж зробимо? Нас обрав, це плювок просто українству всьому. Це всім українцям плювок. Із-за того, що ми знаємо цю фігуру, яка є просто українофобом, яка виступає проти всього українського. Він уже, не ставши міністром, він уже заявив, по-перше, відмінять тестування в навчальних закладах. Він уже заявив, що буде підручники переписувати, історію треба подивитися чужими очима. Ми, звичайно, знаємо чужими очима. Це буде кремлівськими очима дивитися на нашу історію. Але історія одна, і вона правдива. І скільки б ти її не не приховував, і скільки б ти не придумував і не задурював людей, історія є одна. Вона знайде шлях до, до правди. Я не знаю флешмобу, тому що це спільна підтримка, марафон.
Проводиться.
У нас своя організація.
Звичайно, ми не заявляли, що ми проводимо акцію, це не масове зібрання. От. Ми збираємо просто підписи харківців, і це вже робимо впродовж цілого місяця на захист української мови в Україні проти двомовності, тому що не може бути одне дитя, дві матері.
Скільки назбирали вже?
Підписів, я вам скажу, дуже багато.
Так, так.
Підписів назбирали.
Це сотні тисяч.
Ні, це вже більше п'ятнадцяти тисяч підписів.
У нас в Харкові.
У нас в Харкові назбирали. Таким чином, ми проводили біля пам'ятника Шевченка. Так.
Потім ці підписи куди?
Ці підписи, ну ви розумієте, куди ці підписи?
Так.
У нас є, да, у нас є, то е, ви мусите знати, що ці підписи це не означає, що ми покладемо на стіл е, Азарову у літри або Литвину, і вони приймуть правильне рішення.
Ну я розумію, я хочу, щоб ви сказали.
Ми не є романтиками, але ми згуртовуємо народ. Ми таким чином згуртовуємо народ. Якщо людина поставила свій підпис, це вже людина, вона сміло виявила своє ставлення до українців. Тобто українці перестають боятися того, що вони українці. Вони перестають боятися просто розмовляти українською мовою. Вони розмовляють українською мовою.
Тобто не для того, щоб відіслати до Кабміну, а щоб згуртувати.
Звичайно, щоб згуртувати. В першу чергу, щоб згуртувати. І ми таким чином бачимо, що прихильників нашої ідеї дуже багато. І якщо в нас кажуть, що е, ми здесь жили завжди, от, то українці заявляють, що це наша земля, ми тут живемо. Якщо буде добре жити українцям, тоді буде добре жити і всім іншим націям.
Прізвище ваше нарисувала.
Так.
Гава чи Гава?
Ага, мене ще називають Гава.
Ну, от щоб не було багато.
Гава. І ще багато. Всього чотири літери. Гава.
Гава.
Да. В українській мові є продувне ге.
Є таке слово, ну.
Мова не гава, ґрунт не грати, ґрунт не гамель, не геть, повіє писати. Ганок на ґрунті мусить стояти, на так і читати. Ге продувне вимовляє.
Дякую.
Так, будь ласка. Ну, Олег Тягнибок, очільник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тобто він керівник, є наш лідер. І, звичайно, що е, лише за його, так сказати, підтримки ми можемо проводити цю акцію. І він дає добро на цю акцію. Це не єдина акція. Акція підтримки української мови. Проти це, звичайно, ми чітко заявляємо це і будемо стояти до останнього. Хто б не був очільником нашої області, чи міста, чи міста. Да.
п'ятнадцять тисяч людей.
Да.
А ще напало.
Ми не робимо сьогодні масову акцію, дорогенькі мої. Це не означає, якщо нас багато тут збереться, то ми сильніше, ми не проти кого не виступаємо. Ми приймаємо цю владу. Свобода приймає цю владу. Ми е, підписуємося тим, що партія регіонів одержала е, перемогу на цих виборах, але ми заявляємо про свою чітку позицію. І так, я сподіваюся, що нові очільники області і міст, вони приймуть нашу позицію. Наскільки я знаю, вони приймають нашу позицію. То ми чітко заявляємо, ми не, не, не фліртуємо, чітко заявляємо свою позицію. Ось наша, ось ваша позиція. Ми вашу позицію не сприймаємо. Але це не означає, що ми будемо йти на вас штиками. Ми будемо боротися всіма доступними засобами. В першу чергу, це наші засоби масової інформації. Отакі акції, збори, збір підписів. Ми будемо збирати ці підписи, ми будемо згуртовувати українську.
Скажіть, ви задоволені тою акцією, яка проходила, коли ви презентували ведмедика? Чи результат який?
Ну, я вам скажу, результат був від цього. Результат був, тому що е, українці побачили, що е, Медведєв це не є та фігура, це не є той, е, <laughs> так сказати, лідер, який веде з новими ідеями свою націю куди. Це та людина, яка продовжує традицію лізти в чужі, е, в чужі справи, у е, внутрішні справи іншої країни, іншої держави. І таким чином він простий людина, яка любить горілку, яка напивається, не дивлячись на те, що на нього дивиться весь світ, його фотографують, його знімають. Очільник такого рівня, я вас запевняю, ну, не, не має права вести себе так. Не має права. А тоді з такою поведінкою,
Ви, ви, мабуть, що у вишиванці. Ви можете нам продемонструвати, так? Що на серці так трошечки, на, на, на камеру, так?
ну, <laughs> вишива, ви, ви бачите, для, для вас, для вас вишиванка, бачите, щось таке.
Це вишиванка.
Ой, дивіться, він одягнув вишиванку і не боїться.
Ні, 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 дуже стильно. На костюм, так?
Звичайно, вишиванка.
На костюм, ой, такий парадний сьогодні дуже.
Ось я вам продемонструю. Будь ласка. Ну, а як же?
Тобто я пам'ятаю ваш попередній такий дуже яскравий одяг, вбрання, шаровари наші червоні завжди були екзотичними для нас.
Да. Ну, звичайно. Тобто ми свою позицію заявляємо, ми звернулися до всіх ректорів, ректорів вишів е, Харківської області, от, щоб вони не бігли один поперед другого.
Так, так. Ви не зрозуміли, так, цю позицію?
Е, звичайно, не зрозуміли, тому що вчора буквально вони стояли в іншій черзі. Розумієте, коли в цьому будинку був інший очільник, вони стояли в іншій черзі.
Шановні харків'яни, сьогодні ми зібралися тут в рамках всеукраїнської кампанії, антитабачної кампанії.
Зараз вони розвернулися, той, хто був спереду, став ззаду. То ми побігли.
Шановні, а при чому тут наша освіта? При чому тут студенти, які займаються зараз? Що їх намагаються
Громадяни України, як студенти. Ми не ставимо перед собою за мету висвітлення позиції якоїсь політичної партії. Ми висвітлюємо позицію громадян України, які протестують тут проти того, щоб людина, яка
Більш доросле покоління прийшло.
Сьогодні, по-перше, робочий день. Сьогодні робочий день, день навчання, школярі в школі, студенти на своїх заняттях. Ми прийшли сюди заявити, хто може, заявити свою позицію. І все. Тут немає нічого. Сподіваюся, що віднині ми будемо співпрацювати. І опозиції очільник області повинен дати місце. Все. А якщо він не буде давати опозиції місце в області і буде давити опозицію, тоді буде конфлікт.
Ми не хочемо, щоб ця людина відповідала за нашу науку. Наша наука знаходиться за